І що там Святік робить? Святік грається, каже, я скучив за тими іграшками. І за Фендією ти скучив, да? Зайчко. Ось так. А вона боїться підійти до нього. Опа! Фендюш, неси свої ігрушки, неси, неси. Побігла, неси. Неси, неси сюди ігрушки. О, дивіться, як вона команди виконує. Ага. Святіку неси, неси Святіку. Неси Святіку іграшку. Каже, я й сама пограюсь, мені принесла. <laughs> Давай. Так ти ж не даєш. Бачиш, а там Святік хоче твою іграшку. Да, Святік? А, не дає. Ну, неси Святіку. Раденька. І я раденька, да, Святік? Отак. О, всі іграшки розкидав. Каже, а легше повзати отак. А то, каже, сидіть хочуть, щоб я сидів. Ні, я чуть-чуть посижу. Да, Святік? Зараз носочки принесу. Ага. О, така сила. О, собака каже, що ти забрав мою іграшку? Ага, дістав її. Отак. Опа. І ФЕНДІ навколо нього ходить. ФЕНДІ не можна. Не можна, каже, Святіка чіпати. Не можна. Да. ФЕНДІ заморилася від нас. Да? Лежи, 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 лежи. А що Святіку не подобається? Каже, сидіть надоїло. Куди вона втекла? Каже, йди до мене. Чого ти тікаєш? Іди до Святіка. Каже, йди до мене гратися. Втекла. Ой, Боже, який крутько цей правнучок. Тільки й слідкуй за тобою. Да, куди ми лізем? Куди? Отуди хочеться. Отак. Угу. Бу-бу.
Сподобалось тут, каже мені, отак. Святік, Свят. <laughs> Що, зайчик, не получається трішки? Получиться. О, що ж, жарко, то ж колінцями вже налазився, колінця болять уже. Да, давай сюди. Поїхали, вийшли на вулицю. І Фенді з нами вийшла. Ну, він уже сонний-сонний. Дощик перейшов і трішки потепліло. Ну, відносно так, 10 градусів зараз. Ну, зараз засне, а в городі робити нема що, тому просто погуляю. Да? Тут-тут, каже, поїхали.
Я поки тут розібралась в чеках, куча чеків ось. І потім пішла до Віки, поки вона ще, я їй дала час відпочити сама з малюком на вулиці, поки він заснув і дощику немає. Дивіться, це була акція в Сільпо. Значить, береш одну, а друга в подарунок, якби. Ну, не зовсім подарунок, зараз я вам розповім. Значить, 7 штук, 7 упаковочок вона купила по 44 гривни 79 копійок. Там, зараз скажу, скільки ж тут, 90 грам в упаковочці. Значить, а 7 по 19 копійок. Оце пюре для малюка від 6 місяців, груша і чорнослив. Далі пюре для малюків яблуко, банан, полуниця. 3 по 19 копійок і 3 по 51 гривні 99 копійок. Далі пюре яблуко персик. 5 штук по 19 копійок і 5 по 44 гривни 79 копійок. Далі пюре яблуко, груша, малина, чорниця. Це оце. 4 по 19 копійок і 4 по 44 гривни 79 копійок. Ой, пташки співають. Ну і взяла вона ще 250 грам пюре персикове ось таке.
Воно було без акції. Чому вона взяла, не знаю. Може, не побачила, що там не було акції. От, бананове, ага, два, так, два просто персикове, а два бананове і полуниця. От, величенькі, ось такі 250 грам. Коштує пюре 76 гривень 99 копійок одна упаковочка. Оце була така акція, і вона набрала дуже багато. Ну, ми їмо, любимо ми це. Що там говорить? Ну і отакий пакет 6 гривень 99 копійок. Чекала, щоб Айк замовк, а він не замовкає. Це вже в Варусі покупки. Сирок Агуша 4,5% жиру по 19 гривень 50 копійок. 4 штучки взяла. Далі хліб нарізний, пшеничний київський, 330 грам в упаковці, 78 гривень 50 копійок кілограм, на 25 гривень 91 копійку.
Куди ми полізли? Святославчик? Святік? <laughs> Куди ми полізли? Куди ми полізли? Отак. Бусинка. О! О! Отак. Мама каже, бусинка. Да. Каже, я красавчик. Я красавчик. <laughs> Бачиш, мама? Ти бачиш, як ми вже хочемо вставати? Да.